Сьогодні четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття народознавство. Тема заняття «Колискова для малят». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні п'ятниця, а це позначає, що ми з вами зустрічаємося і будемо говорити про народознавство. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про колискові пісні, які, я впевнена, всі ви дуже-дуже полюбляєте. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Погляньте, дітки, уважно, хто сьогодні до нас прийшов у гості. Так, це чудовий, охайний, причесаний і дуже гарно одягнутий хлопчик, а звуть його Андрійко. Вочевидь, про нього хтось турбується, хтось його миє, причесує, так, гарно одягає. А хто це, скажете? Якщо ви не знаєте відповідь, то, будь ласка, послухайте віршик, загадку. Хто вас, дітки, ніжно любить, хто вбирає і голубить, хто кладе у ліжко спати? Ну, звичайно, це мати, правильно, дітки. Без ніжних люблячих мам нам було б дуже-дуже важко. Про вас у нашому садочку, наприклад, теж піклуються мами. Мама – вихователь, мама – нянечка. Так, дійсно, всі ви любите своїх мам, адже вони віддають вам своє душевне тепло, любов та ніжність. Хто вас ніжно будить вранці, застеляє ліжка, хто вам допомагає одягатися, хто вас годує в садочку, в їдальні, з ким ви відпочиваєте і граєтесь. Дійсно, вдома за вами доглядає матуся, а в дитячому садочку є ваша друга і третя матуся, які теж люблять вас також само, як і ваші справжні матусі. Коли б ви були зовсім маленькими, ваші матусі співали вам завжди колискових пісень, а мамина пісня – це найдорожча за все, а мамине слово – тепло і світле, як сонечко.
Сьогодні Андрійка завітав до вас зі своєю улюбленою колисковою піснею, яку йому співала мама. І він хоче, щоб ви її послухали. Давайте послухаємо. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик муркувати. Ось така гарна колискова пісня. Може, цю пісню і вам співали ваші матусі, а може, ваші матусі й досі вам співають колискових пісень, але я впевнена, що ви все одно хоч раз у житті, але чули колискову пісню. А тепер скажіть мені, ось я вам прочитала слова цієї колискової. Скажіть мені, дітки, про кого вона? Так, про котика, дійсно. А скажіть, будь ласка, колискові пісні співаються тихо чи голосно? Так, тихо, щоб дитинка швиденько заснула. А протяжно чи різко? Протяжно, так. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Ось так співається колискова пісня, і, звичайно, співається вона дуже-дуже лагідно. Ну що ж, дітки, ви все правильно говорите. З давних давен колискові пісні мати співає дитині, коли та хоче спати. Вона бере дитинку до своїх рук, ніжно пригортає до себе, качає її лагідним, спокійним голосом, протяжно наспівує. Повішу я колисочку на калиночку, буде вітер колисати мою дитиночку, буде вітер колисати, пташечки співати, буде моя дитиночка в колисочці спати. Повішу я колисочку на вербу, на вербу, нехай вітер поколише, поки яся верну. Дуже гарні слова мали колискові пісні.
Е, Дуже часто колискові пісні пов'язували з народними обрядами та традиціями. Ну що ж, ви звернули увагу, які гарні бувають колисаночки у дітей. Якщо ви побачили такі картинки, то давайте з вами розглянемо, у яких колисаночках в давні часи спали дітки. Подивіться, які вони гарні, які гарні квіти на них вирізані. Майже таке враження складається, що коли дитину кладуть у таку колисаночку, то дитина потрапляє до чарівного світу казки. І в таких колисанках, звичайно, дитина дуже гарно спить. Так? Подивіться, всі колисаночки зроблені так, щоб колисати дитинку, так? Щоб вона не спала, а колихалася, мов на е, хвильках якогось моря або річці. Колисочка гарнесенька, дитиночка малесенька, та м'якенькі подушки, та шовкові пелюшки. Ходить сон дрімота коло хати, ходить сон дрімота волохатий, діткам бажає міцно спати. Дітки, скажіть мені, а ви знаєте колискову? Ну, це моє запитання стосується, звісно, дівчат, але хлопці теж можуть знати. Так, дуже часто дівчата співали такі колискові пісні для своїх ляльок. Ну і зараз можна побачити, коли дівчата граються з ляльками і виконують ролі матусь, так, вони беруть лялечку, гойдають її і співають. Якщо не співають, то підспівують. А, а, пригадали? Так, ну що ж, дітки, можна заспівати ось таку колисаночку для ляльки. Коти, коти два, сірі й білі обидва, не ходіть по хаті, не будіть дитяти. В нас дитя малесеньке, воно спати радесеньке. Так, дійсно, дітки, дуже багато прислів'їв склав наш український народ саме про пісні. Ну і деякі з них е, майже складені про колискові. Давайте зараз я вам їх і нагадаю. Послухайте уважно. Хто співає, той журбу проганяє.
З моря води не вилити, а з пісні слова не викинути. Найдорожча пісня, з якої мати мене колисала. Подивіться, дітки, на цей, на цю картинку, і ви побачите маленьку колисочку, так, на якій, мабуть, дуже полюбляє спати якась лялечка. Дійсно, дітки, найдорожча пісня, з якою мати мене колисала. Ця пісня залишається для людини найдорожчою на все життя. Якщо українські пісні і колискові співаються рідною нашою українською мовою, то давайте зараз трошки пригадаємо, наша українська мова яка? Увага на екран. Мова щедра, мова свята, мова калинова. Пригадали? <laughs> Так, мова материнська, мова мелодійна. Дійсно, дітки, ми про це з вами говорили, тому що український народ дуже полюбляє співати. І це в нього виходить дуже гарно. Українська мова рідна. Українська мова веселкова. Українська мова барвінкова. Мова може бути крилатою. Мова може бути казковою. Мова світанкова. І що ми сьогодні говорили про що? Українська мова – це мова колискова. Ну що ж, дітки, чи сподобався вас, вам е, мій маленький такий розказик, таке оповідання про колискові пісні? Так, тепер ви будете знати, що виникли ці пісні дуже-дуже давно. І е, мами ваші досі співають вам колискові пісні, щоб вам краще спалося, щоб ви не хворіли, щоб вам ніхто не заважав. Тож я бажаю вам берегти українські народні традиції, звичаї і дійсно найчастіше слухати колискові пісні від своїх матусь або бабусь. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення. Любіть і поважайте нашу українську мову. До побачення!